Ми долучаємо ці заяви до протоколу. А подальші слухання ми розпочинаємо в форматі уже сьогодні проект слухань на наступний рік, на 22-й рік, де ми задіємо 66 громад, і вони за рік нададуть нам всі свої пропозиції в 23-й рік. Так. І ми включимо.
Будь ласка, питання.
А в нас є дві пропозиції, які ви вчора нам надали. Ми включаємо до цього протоколу в додаток, що ось є пропозиція.
Вони долучать то, що їм передала громадськість, документи до НКРЕКП. Ну, я зараз не став би дискутувати, долучать вони, у нас були, бачите, палки дискусії, долучать вони чи не долучать. Вони нам пообіцяли, ми будемо рухатися відповідно про тих домовленостей, які в нас були. Комісія проголосувала, а далі я буду звертатися як голова обласної ради і до уряду, до Кабінету міністрів, до прем'єр-міністра, до НКРЕКП, щоб ми не можемо допустити, щоб була підняття ціни для наших громадян.